Ігор Айзенберг, професор, завідувач кафедри комп'ютерних наук Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж. Мої вітання, пане Ігорю.
Вітаю, пані Яно, вітаю всіх глядачів П'ятого каналу.
Ну, власне, ми в очікуванні завтрашнього насиченого дня президента України у Вашингтоні. А у вас, відповідно, передусім хочемо запитати, то яка нині атмосфера у високих урядових кабінетах Вашингтону і будівлях загалом напередодні особистих зустрічей із Володимиром Зеленським?
Я би сказав, що добре, що стало відомо, що Володимир Зеленський зустрінеться не лише з президентом Байденом у Білому домі, він буде мати зустріч з усім складом Сенату і буде розмовляти з усіма ста сенаторами. З моєї точки зору, це важливо, тому що треба використовувати будь- будь-яку можливість для того, щоб переконати республіканських сенаторів підтримати допомогу Україні, для того, щоб вони, зважуючи, що для них важливіше, їхні суто внутрішньополітичні всілякі вимоги до президента, для, для, тому що вони бажають його послабити в очах виборців, підсилити себе в очах виборців, чи допомога Україні, яка є важливою для національних інтересів Сполучених Штатів, і ці інтереси, ну, скажімо, такі республіканці, як сенатор МакКоннелл, лідер республіканської меншості в Сенаті, вони не можуть не розуміти. Тобто для того, щоб на цих важелях все ж таки допомога Україні принаймні якусь перевагу мала над суто внутрішньополітичними е, міркуваннями, я думаю, що цей візит важливий, зустрічі, які будуть у Володимира Зеленського із не лише з президентом Байденом, а й з сенаторами, і з спікером Палати представників, це теж важливо. Передусім дуже важливо переконувати республіканців в тому, що потрібно схвалити допомогу Україні. Як, до речі, є важливо, якщо нас от дивляться громадяни Сполучених Штатів, я думаю, що П'ятий канал дивиться, українська діаспора в Америці. Я от просто закликаю усіх, особливо якщо ваші сенатори чи, чи представники є республіканці, пишіть їм, дзвоніть їм щодня. І якщо демократи, теж пишіть і дзвоніть, просто вимагайте, що допомогу Україні треба схвалити негайно, що от, бо інакше, інакше буде все погано для Сполучених Штатів.
Пане Ігорі, власне, саме зараз ми бачимо кадри наживо із Вашингтону, де Володимир Зеленський якраз і переконує е, тих, хто ухвалює рішення в тому, що е, підтримка для України важлива зараз і важлива як найбільше. Е, це, знову ж таки, наживо виступ президента України у е, оборонному університеті. Перед цим слово мав міністр оборони Ллойд Остін. Відповідно, вже зараз меседжі лунають і лунатимуть, безумовно, ще і завтра.
Gets the message loud and clear. Putin must lose.
Хочу вас уточнити от який момент.
And now,
В різні періоди цього обговорення були різні, скажімо так, причини для того, щоб не було ухвалене консолідоване рішення. Якщо говорити про поточний момент, чи справді зараз ухвалення пакету допомоги для України впирається тільки у питання кордону з Мексикою і імміграційного законодавства?
and now I want to share a few points about Ukraine's impact. In fact, the impact I said at the beginning of, at the very beginning of my speech.
І наскільки близькі до компромісу у цьому питанні?
No matter what some cars might want, anywhere in the free world, they won't hear phrases like after the collapse of Europe or
Чи йдеться вже про якесь фінальне ухвалення двопартійної угоди?
Власне, воно впирається в то, в те, що республіканці вимагають змін імміграційного законодавства.
after freedom of Europe
Там, <clears throat> там навіть не питання кордону, як я, я читав, що українські коментатори деякі кажуть, що це гроші на, на, на те, щоб підсилити охорону кордону.
Угу.
Ні, справа в тому, що в цьому пакеті є майже чотирнадцять мільярдів доларів, от пакет, який запропонував Білий дім, на те, щоб підсилити охорону кордону, збільшити кількість офіцерів прикордонної служби, які охороняють кордон, які працюють в пунктах пропуску, збільшити кількість митників, збільшити асигнування на різні, різні технічні прилади, скажімо, і для того, щоб слідкувати за кордоном, і для того, щоб знаходити наркотики, які перевозять зовсім не нелегальні емігранти, які там переправляються через річку Ріо-Гранде, їх перевозять у машинах, які перетинають кордон в офіційних пунктах пропуску. Але все це входить в цей пакет, який республіканці не схвалили. Вони вимагають змін в імміграційному законодавстві, дуже жорстких, які фактично позбавлять, ну, майже позбавлять права громадян третіх країн, які перетинають кордон між Мексикою та Сполученими Штатами, просити право на притулок в Сполучених Штатах. Вони також вимагають змінити закон, який надає президентам право надавати статус тимчасового, тим, от, тимчасовий притулок певним категоріям іноземних громадян. Ну, наприклад, президент Байден, от він затвердив програму прийняття біженців з України. сто тисяч біженців з України приїхали, вони отримали статус тимчасового притулку на два роки, що надає їм право на роботу, різні інші права, вони можуть от жити протягом двох років і працювати в Сполучених Штатах.
Угу.
Значить, республіканці вимагають позбавити президента цього права, хоча президенти мали це право з п'ятдесят другого року. Оце, це їхні основні вимоги. Також вони вимагають там дуже жорсткі вимоги зробити в законі до тих, хто взагалі хто може просити притулок в Сполучених Штатах. Справа в тому, що це, це для демократів це дуже такі болючі вимоги, тому що більшість виборців демократів люди ліберальні, вони вважають, що Сполучені Штати повинні розглядати кожне, кожне прохання про надання притулку, що кожна людина має право на те, щоб її справа була розглянута, якщо людина має підстави для того, щоб отримати притулок, щоб вона його могла отримати. Я дуже сподіваюся, що вони кінець кінцем знайдуть компроміс, тому що якщо вони хочуть домовитись, якщо є бажання домовитись, то тоді, ну, компроміс – це що? Це коли кожна сторона щось отримує для себе, але не отримує всього. Принаймні два сенатори, які неформально очолюють ці переговірні групи, сенатор Беннет, демократ, і сенатор Ланкфорд, республіканець, вони в окремих заявах для журналістів вони кажуть, що вони продовжують ці розмови, вони сподіваються, що вони дійдуть згоди, що якийсь, якийсь буде компромісний варіант. І я би от, чому я кажу, що важливо, що президент України зустрінеться з усіма сенаторами, ну, тому що от, от потрібні важелі, щоб переконати поміркованих республіканських сенаторів, що допомога Україні не має бути предметом такої політичної, політич, абсолютно внутрішньої політичної торгівлі, тому що зміни в імміграційному законодавстві вони востаннє робились за часів президента Буша-старшого.
Угу.
Протягом тридцяти років з тих пір не може домовитись республіканці з демократами, які зміни потрібно ще зробити. А не може, тому що в Сенаті для прийняття подібних змін потрібно шістдесят голосів. Жодна з партій ніколи такої кількості голосів в Сенаті не має. А домовитись компромісно, що вони, що обидві партії схвалили, вони от не можуть до цих пір.
Угу.
І я би хотів сподіватися, що до, до чогось, до якогось варіанту, який прийнятний і для республіканців, і для демократів, вони все ж таки дійдуть. Або республіканці просто знімуть свої вимоги, щоб знімуть цю вимогу, обумовлювати допомогу Україні тим, щоб міняти імміграційне законодавство, яке, яке не має до допомоги Україні, до допомоги Ізраїлю, до допомоги Тайваню абсолютно ніякого відношення.
Пане Ігоре, серед поміркованих республіканців, конструктивних республіканців є і е, інші, е, які, зокрема, з достатньо різкою риторикою. От читаю свіжу заяву одного із представників сенатора від республіканської партії Джеймса Венса, який вважає, що е, війна Росії проти України має закінчитися переговорами, і каже, що Вашингтону потрібно прийняти той факт, що Україні, ймовірно, доведеться поступитися Росії деякими територіями. Це поодинока заява, чи е, наскільки вона поширена?
Ну, сенатор Венс, він був обраний в Сенат рік, рік тому, на виборах в листопаді минулого року вперше. Він є висуванцем Трампа, він його абсолютним прихильником. Так що це така людина, я би сказав, право, право, людина без поглядів, просто правий популіст.
Угу.
І він робить заяви, які, які, які мають подобатись Трампу. Ну, можливо, це є його переконанням. Но я, я дивився, до речі, це його інтерв'ю вчора, воно було вранці на сі ен ен. Ну, <laughs> у мене, мені таке дивно, знаєте, що якщо людина щиро каже такі речі, то тоді це означає, що людина просто елементарно неосвічена, взагалі не розуміє, що робиться в світі. І, і дуже прикро тоді, що така людина є сенатором Сполучених Штатів. А якщо він розуміє добре все, що робиться, але все одно каже те, що каже, ну, ну, ну ще більш прикро, тому що, тому що ну, це просто, просто означає, що е, людина робить зло. Такі погляди в республіканській партії є. Треба бути відвертими. Таких людей багато в республіканській партії. Серед сенаторів їх меншість, їх приблизно там не більше п'ятнадцяти сенаторів республіканських з такими поглядами. В Палаті представників їх більше, близько ста. От в Палаті представників чинного скликання. Близько ста таких республіканців. Тобто такі погляди в республіканській партії дуже поширені. Але навіть, навіть сьогодні це не, це не більшість республіканської партії, не більшість, хоча це дуже її впливова, суттєва частина.
Угу.
І знаєте, що гірше насправді? Що коли Дональд Трамп почне перемагати на республіканських праймеріс з лютого, в лютому розпочнуться праймеріс, і кожного тижня в якихось штатах будуть проходити праймеріс.
Угу.
І Трамп почне перемагати в одному штаті за іншим. Це абсолютно річ неминуча. А якщо тут хтось вважає, що там Нікі Гейлі отримала, отримала фінансування від там групи Коха, що вона покращила свої рейтинги, ну, ну вона не, не зможе вона переграти Трампа, ну, ні, ну ніяк в сучасній республіканській партії. Так от, коли Трамп почне перемагати, буде ясно, що він буде кандидатом від республіканців в президенти, то переважна більшість усіх цих поміркованих республіканців, вони будуть панічно боятися робити будь-що, що не сподобається Трампу.
Угу.
І приклад того ми бачили в дві тисячі чотирнадцятому році, коли, в дві тисячі шістнадцятому, перепрошую, році, коли ще до тодішніх президентських виборів Палата представників схвалила закон. Він називався, здається, закон про, про свободу України, де передбачались нищівні санкції проти, проти Росії. А Сенат мав це розглядати одразу після президентських виборів, які виграв Трамп, і після цього Сенат з його тодішньою республіканською більшістю цей законопроєкт взагалі не розглядав. Тому що республіканський поміркований лідер Мітч Макконнелл в Сенаті, він не хотів Не хотів, щоб Трамп був незадоволений тим, що він робить.
Угу.
Ось, ось це є, є дійсно небезпекою. Це почнеться з приблизно з середини лютого, це почнеться. Тому допомогу Україні абсолютно потрібно схвалити до цього, до того, як розпочнуться республіканські праймеріс. Тому що я...
Пане Ігоре, а от щодо політичних, так би мовити, тенденцій у Трампа ми більш-менш розуміємо, а от, можливо, за всіма судовими процесами навколо його особистості не встигаємо. Розкажіть, як там справи?
Ну, йому, йому висунуто звинувачення в скоєнні дев'яноста одного кримінального злочину по чотирьох справах, тобто мають відбутися чотири суди. Перший суд призначений на четверте березня. Він зараз намагається відтермінувати цей суд, подаючи абсурдну апеляцію, що він всі звинувачення висунуті стосовно <clears throat> того, що відбувалося шостого січня двадцять першого року, а що він як президент тодішній, з його точки зору, міг робити все, що завгодно, він має імунітет, що би він не робив. <clears throat> Це юридично абсурдно, але справа в тому, що апеляції усі в американських судах, вони розглядаються дуже довго. І він хоче відтермінувати початок цього процесу, тому що він добре розуміє, що йому там загрожує обвинувачувальний вирок. Другий процес має відбутися в Нью-Йорку двадцять п'ятого березня, здається, тобто через три тижні після першого. Оцей процес йому навряд чи вдасться відтермінувати. Це по звинуваченнях у фінансових махінаціях, тобто що, що він просто сфальсифікував фінансові документи. Коли він, він платив гроші ну, акторці фільмів для дорослих, для того, щоб вона не розповідала про, про, про свої стосунки з, з ним, а, а проводив ці гроші як, як плату за юридичні послуги, виводячи їх з-під оподаткування.
Угу.
Тобто він не, не платив податки незаконно. А третій, третій процес – це процес щодо того, що він забрав з Білого дому секретні документи і тримав їх у своєму будинку, де він мешкає зараз у Флориді, в Мар-а-Лаго. Це, цей процес призначений на травень, хоча він буде робити теж все можливе, щоб його відтермінувати. А четвертий процес – це процес у Джорджії щодо його фактично його здирництва, тому що він вимагав від держсекретаря Джорджії та від посадових осіб, які відповідають за інших посадових осіб, які відповідають там за проведення виборів, щоб вони просто щоб вони зробили фальсифікацію результатів виборів на його користь. Там прокуратура запропонувала, щоб суд розпочався в серпні наступного року. Ну, поки що суд не прийняв рішення, коли він розпочнеться. Трамп буде знову-таки намагатись там щось відтермінувати, але йому значно складніше відтермінувати суди в Штатах, в штаті Нью-Йорк і в штаті Джорджія, де звинувачення висунуті штатами, а не федеральною прокуратурою. Ну, от це чотири кримінальні справи, він загалом він звинувачується в дев'яносто одному злочині по цих чотирьох кримінальних справах.
Угу.
Плюс десь скоро має завершити суд в Нью-Йорку, по, це цивільний суд, де, власне, його компанія звинувачується в систематичному, <clears throat> в систематичному фальшуванні фінансових документів з метою отримувати пільгові кредити, з метою зменшувати плату, плату за страховку на його нерухомості, і йому там загрожує штраф двісті п'ятдесят мільйонів доларів та позбавлення права керувати бізнесами йому та його двом, двом синам право, право керувати бізнесами в штаті Нью-Йорк.
Угу. Пане Ігоре, підсумовуючи всю цю кількість судових процесів, чи є серед них ті, які можуть стати на заваді Дональду Трампу для участі його у виборах? Або це нереально?
Немає, тому що згідно американського закону <clears throat> йому би могли заборонити участь в виборах, якби він був визнаний винним в тому, що він брав участь, ну, фактично у повстанні проти Сполучених Штатів.
Угу.
Йому таких звинувачень не висували. <clears throat> Тому що навіть у зв'язку з шостим січня двадцять першого року, ну, йому висунули звинувачення, яке прокуратура могла довести документально, що, що він вимагав від віце-президента Пенса незаконні дії проводити, що, що з його ініціативи були створені фейки, фейкові колегії виборщиків в кількох штатах, які, які просто сфальсифіковані протоколи голосування надіслали до Конгресу для, для, для того, щоб допомогти йому не затвердити реальні результати виборів.
Угу.
Тому серед звинувачень немає таких, по яких би його, якби, якщо визнають винним, щоб йому заборонили балотуватися.
Угу.
І є ще одна проблема, що навіть якщо, от, припустимо, всі чотири суди відбудуться до виборів, і припустимо, що він буде визнаний винним по усіх цих звинуваченнях, він точно подасть апеляції, а апеляції в американських судах розглядаються довго, дуже довго.
Угу.
От, наприклад, його, його колишній е, старший радник і колишній керівник його передвиборчого штабу після Манафорта в дві тисячі шістнадцятому році, році Стів Беннон, був визнаний винним більше ніж рік тому у неповазі до Конгресу і був засуджений, якщо не, якщо я правильно пам'ятаю, до чотирьох місяців позбавлення волі. Він подав апеляцію, яка досі розглядається апеляційним судом округу Колумбія.
Угу, угу.
Тобто <clears throat> апеляції розглядаються дуже довго. І жоден потенційний вирок до виборів він не вступить просто в законну силу, навіть якщо, якщо буде чотири обвинувачувальні вироки, і він буде визнаний винний у всіх чотирьох судах по усіх цих злочинах, вони точно не, не встигнуть вступити в законну силу до виборів.
Зрозуміло. Пане Ігорю, маємо новину вже з європейського континенту і, зокрема, з польського Сейму. Буквально кілька хвилин тому стало відомо, що Сейм обрав нового прем'єр-міністра, точніше, не зовсім нового, бо Дональд Туск вже мав досвід керування польським урядом, і от він тріумфально повертається. Бачимо кадри наживо з польського Сейму. Слово тримає, власне, сам Дональд Туск. двісті сорок вісім голосів за віддали за нього депутати польського Сейму. Якщо є охочі дивитися трансляцію повністю, то ласкаво просимо на наш Ютуб, там вона триває. Це от просто новина, яка надійшла тільки-но. Ну а повертаючись до Сполучених Штатів і того визначального рішення, яке ми звідти дуже і дуже чекаємо, хочу ще спитати, а власне, які нині суспільні настрої серед американців, не серед української діаспори, очевидно, у нас підтримкою, а саме серед переважної більшості американців щодо українського питання допомоги України. Наскільки воно обговорюється, наскільки ем, змінюється е, підтримка цього рішення на користь Україні, ем, наскільки в медіа ця тема ем, висвітлюється?
Дивіться, України менше в американських етерах, в американських медіа стало починаючи з сьомого жовтня, <clears throat> коли відбулася атака Хамаса на Ізраїль.
Угу.
Протягом приблизно місяця в американських медіа от існував, існувало те, що відбувається в Ізраїлі, напад Хамасу і, і дії, дії Ізраїлю. Але протягом останнього місяця і цього менше. Тобто, ви знаєте, американські медіа, вони завжди так працюють, що для них, якщо є якась дуже гаряча новина, от вони починають лише про цю гарячу новину говорити протягом певного часу, поки новина залишається гарячою, про неї говорять, а потім перемикаються на щось інше. До речі, Україна знову з'явилась в американських новинах не далі, як вчора, тому що було оголошено, що президент України приїде в Вашингтон на запрошення Джо Байдена, одразу Україна знову повернулася в новини.
Угу.
Я би не сказав, що України в новинах взагалі немає. От коли менше стало говорити про Ізраїль і про Україну, стало говорити знову, але значно менше, ніж це було раніше.
І тому люди можуть просто, ну вони, знаєте, пересічні люди, якщо їм про, про щось не кажуть кожного дня, вони, ну, можна те, що взагалі забувати про те, що щось відбувається, але це перестає бути для них якоюсь нагальною проблемою.
Угу. А у виборчій риториці наскільки лунає тема підтримки України?
Коли про Україну
Бо це якраз і спосіб донесення важливості теми до рядових американців.
в риториці політиків вона лунає мало, коли їх запитують. Ну, от, скажімо, типу, ведучі телебачення запитують політиків, членів Конгресу від обох партій, коли вони беруть у них інтерв'ю, вони їх запитують про допомогу Україні, особливо протягом останніх двох тижнів, коли це, це реальна проблема, яка обговорювалася в Сенаті.
Угу.
Ну так, коли, і коли, знаєте, коли республіканський, наприклад, сенатор Грем з посмішкою у відповідь на це запитання каже, що Україна для нього менш важлива, ніж, ніж, амери, ніж американський кордон, ну це, це таке, я би, я би сказав, що це фарисейство, тому що він дуже добре знає, що робиться в Україні, і він дуже добре знає, як, і, і наскільки важливою є Україна для, для національних інтересів Сполучених Штатів, реальних інтересів, а не... а не сьогоденніх інтересів от його як, як людини, яка хоче, щоб ті, хто люблять Трампа, там в Південній Кароліні, звідки він сенатор, щоб вони обов'язково за нього проголосували, що Трамп не висунув ніякого суперника йому на республіканських праймеріс. Тема України от в етерах протягом останніх двох тижнів, що саме тема допомоги Україні, вона присутня, особливо в інтерв'ю з політиками, в інтерв'ю з депутатами обох палат Конгресу. А тема, тема того, що сам, що відбувається в Україні, значно менше стало репортажів з України. Раніше були репортажі з фронту, просто були, були фронтові кореспонденти, які були в Україні, вони потім всі, всі вирушили до Ізраїлю. Ну, зараз, здається, і звідти таких репортажів дуже мало, тому що це вже знову-таки не, не гаряча новина для американських ЗМІ.
Угу.
Тобто України, України в американських етерах менше, значно менше, ніж було. Знаєте, коли, коли було, була в американських етерах Буча, був Ізюм, ну так, американці тоді дуже цим переймалися всім, дуже співчували Україні, вважали, що треба Україні допомагати, але ну, я, я би сказав, що все ж таки, коли Бучі немає, то, то добре, що її немає, тому що якщо буде ще одна Буча, і, і через це Україна з'явиться в етерах, і через це знову у людей буде, буде велика емпатія. Ну, не хотілося б, щоб знову були людські трагедії.
Не такою ціною. Так, це правда.
Так.
А, пане Ігорі, ну і ще буквально дві хвилинки є.
Що відомо про результати от, власне, депутатського десанту, який відправився у Сполучені Штати? Представники президентської політсили звітували у соцмережах фотографіями із представниками офісів конгресменів, сенаторів і казали, що от переконують. Також ми побачили візит голови Офісу президента Андрія Єрмака, міністра оборони Рустема Умєрова. Що відомо про результативність цих поїздок?
І я відверто скажу, в американських ЗМІ не бачив ніяких повідомлень про це, просто не бачив. Тобто, що, що про щось вони домовлялись, щоб якісь були з цього результати, не бачив. Я не кажу, що це, це не дієво, треба, треба, щоб українські депутати з американськими колегами розмовляли якомога частіше.
Угу.
Але так само, як в Сполучених Штатах є, є дві партії політичні, які є в опозиції одна до одної, так, так само є в Україні. І коли лідера найбільшої української, ну я не хочу казати опозиційної партії, бо принаймні політичне меншості на сьогоднішній день, не пускають через кордон для того, щоб він зустрівся зі спікером Палати представників Сполучених Штатів, тобто надають йому такої можливості. Це, це в Сполучених Штатах точно не, не, не сприймається добре. Абсолютно точно. Тобто сприймалося би добре, якби представники різних українських політичних сил мали, мали можливість спілкуватися з представниками різних політичних сил в Сполучених Штатах. Це було б значно більш природно. Тобто з того, що повідомлень не було, не випливає, що це, це не дієво, тому що треба використовувати абсолютно будь-яку можливість для того, щоб доводити до американських законодавців, що, що їм потрібно прийняти законопроєкт, зробити його законом про допомогу Україні. Бо це, це в інтересах передусім Сполучених Штатів. От будь-яку можливість треба використовувати. Тобто будь-хто, хто може з ними говорити, повинен з ними говорити.
Дякую. Дякую, пане Ігорю, за от таку детальну розповідь про поточну атмосферу у Сполучених Штатах. Ну і, звісно, віримо в найкращі сценарії, в те, що компромісу міжпартійного вдасться досягти, і е, законопроєкт щодо допомоги Україні на шістдесят, більше ніж шістдесят мільярдів доларів, які нам так необхідні зараз, таки буде ухвалено найближчим часом. Ігор Айзенберг, професор і завідувач кафедрою комп'ютерних наук Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж, був з нами у марафоні «Незламна країна».